Усім доброго дня! Сьогодні в рамках проекту «Слово, що єднає» ми читаємо Євангеліє від Луки, від
46 вірша 6 глави до 1 вірша
7 глави.
Сказав Господь: що ви зовете мене?
Господи, Господи, і не робите того, що кажу.
Всякий, хто приходить
до мене та слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, до чого він подібний.
Він подібний до людини, яка будує
дім, яка і викопала, і заглибила, і заклала підмурок на скелі.
Коли ж сталася повінь, річка
ринула на той дім і не могла зрушити його, бо він був збудований на скелі.
Хто ж почув і не зробив, той
подібний до людини, яка збудувала дім на землі,
без підмурка, на який
ринула ріка, і зараз же упав. І було руйнування дому того велике.
Коли ж скінчив усі слова свої до
народу, що слухав його, увійшов у Капернаум.